Коротко про головні нагороди 2023 року, українська мова у майбутніх релізах та чому перенесуть на ПК Grand Theft Auto 6. Про це і про все інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци, я зараз вам таке розкажу! Ремастери ігор серії Tomb Raider всі три частини отримують українську мову. Про це стало відомо зі сторінки в Steam, де галочка вже милує око поруч з підписом «Українська». Пачка ігор вийде у світ вже 14 лютого, тому можете бігти передзамовляти собі. На жаль, це ще не значить, що наступна свіжа Лара Крофт стане Ларисою Карпівною, однак сподіватися хочеться. Можливо, гарні відгуки до ремастер-версії посприяють прийняттю важливих локалізаційних рішень. Alan Wake 2 отримав оновлення The Final Draft, в якому гравцям відкривається режим нової гри плюс і розширений фінал. До того ж, оновлення додає ще важчий рівень складності для особливих любителів міняти штанці. На новому проходженні плюс гра зберігає вашу зброю та навички, але, звісно, що не зберігає прогрес сюжетний, але якісно його доповнює. Додає більше рукописів і відео, тому вам буде чим зайнятися між прослуховуванням старих богів Асгарду. До речі, мережу захопив перформанс Remedy з TGA, де актори з гри, включно з самим Семом Лейком, відтворили одну з кращих катсцен в історії індустрії, презентувавши Herald of the Darkness від Poets of the Fall, тобто від самих старих богів Асгарду, і неймовірний танець. TikTok несамовито повторює цю горор Макарену, а інша половина істерично проходить повз, тому що це спойлери. Елегантний зовні, але потужний всередині Acer Aspire 7. Цей топовий ноутбук у серії Aspire дасть вам працювати з комфортом над робочими питаннями, обробляти фото та відео і влаштовувати перерви на відпочинок із сучасними іграми. До речі, його стильний дизайн у вугільно-чорному кольорі з металевою кришкою додасть вам плюс 10 до серйозності вашого образу і плюс 10 до жорсткості корпусу, хоча по той бік екрану ви можете гратися у більш милу Кену чи у більш брутальний аватар. Intel Core 12-го покоління та відеокарта Nvidia GeForce RTX 3050 дадуть вам можливість оцінити графіку передових рівнів і власноруч розібратися, що ж такого суперечливого у візуально прекрасному аватарі. І аби роздивитися усі деталі, IPS-дисплей 15 дюймів має відмінну передачу кольорів для якомога кращого відображення всіх відтінків та тіней. А ті, хто хочуть максимально зануритися у геймплей, зможуть підключити сучасний ігровий монітор завдяки порту HDMI 2.0. І хоча взимку холодно і зайвий опалювач вам би не завадив, все ж Aspire 7 не дасть вам додаткову фічу з підігрівом, адже має власне ефективне охолодження з двох вентиляторів. А ще лаптоп досить компактний для пригод поза іграми в реальному житті. З вагою у 2 кг, товщиною у 20 мм він чудово влізе у ваш рюкзак чи сумку. Ну і наостанок з корисних фішок це клавіатура з підсвічуванням і можливість зарядити ноутбук через Type-C від павербенка. Дізнайтеся про нього більше, зазирніть в опис під відео, там вже є посилання, де є відповіді на всі ваші питання. Але зараз же свята, як ми можемо залишити вас без подарунків? Аби отримати ігрову гарнітуру Nitro чи ігрову мишку від Nitro від Acer, достатньо бути підписаним на інстаграм-сторінки Acer Україна та nikattica. Під цим відео написати, яка особливість ноутбука сподобалась вам найбільше, і обов'язково додати хештег «Хочуподарунок». А ще дуже важлива умова бути котичком і гарно себе поводити весь рік.
І вже за тиждень, 20 грудня, ми разом з Acer відправимо переможцю трошки гарного настрою і коробочку ігрового щастя. Хоч як я не вірила, мої мрії не справдяться. У The Legend of Zelda Tears of the Kingdom не буде продовження. Все ж Nintendo не ризикне робити третю гру серії, а триматиметься свого плану з дуетів. І хоча цей тандем із Лінка і Зельди вже досяг апогею, команда вже не знає, що додати, а висмоктувати з пальця ідеї і натягувати сову на глобус – це непрофесійно. Все ж таки, парочка ця не зникне зовсім з екранів. Студія почне думати над новою інтерпретацією героїв, як це завжди трапляється у світі принцеси Зельди. Однак допоки жодних натяків на те, в якому стилі, жанрі чи форматі буде створюватися наступне відгалуження історії про мовчазного героя та біляву принцесу немає, ми, фани, з нетерпінням чекатимемо анонсів, аби почати відкладати нові 60 баксів, а то й всі 80 на нову гру. Один з колишніх працівників Rockstar розповів, чому власникам ПК доведеться довше чекати на портовану версію наступної частини Grand Theft Auto. Насправді відповіді дві, і вони досить очевидні. Перша – це гроші. Консолі притримують хвилю піратства, дають найбільший грошовий прибуток студії, і зробити гру доступною лише на консолях на релізі – це убезпечити її від дочасних зливів на ПК, фактично нелегальних скачувань з торрентів і так далі. Але, як ми можемо бачити, деякі студії навпаки використовують ПК як можливість поширити свою гру, свідомо наражаючи її на вістря піратського гака. Свого часу CD Projekt не сильно берегли свої дитятка Кіберпанк та Відьмак від потенційних піратів, не додавши до гри навіть базового антипіратського захисту. Друга причина – це простота. Коли ти працюєш з грою на консолі, у тебе менше болить голова над питанням, як же воно гратиметься, якщо залізо буде менш чи більш потужним. У тебе вже є фіксована збірка металюги, і ти просто робиш свою роботу в одних умовах, коли в тебе дві консолі, а не сотні варіацій збірки проц, відеокарта і так далі. Тому або запасайтесь терпінням, або грошима на покупку нової консольки, але спочатку донати на ЗСУ. PC Game Pass шириться країною. Офіційна інстаграм-сторінка Xbox Україна разом з якоюсь там блогеркою Nikattica оголосили про розіграш підписки з купою ігор на 3 місяці. Топові ігрові серії Fallout, Mass Effect і всі ігри з підписки EA, яка також є частиною PC Game Pass, Halo чи Dishonored, десятки інді-ігор, сучасні ігрові новинки, тайтли, які з першого дня виходу вже доступні у підписці за дуже приємною ціною – 190 гривень на місяць. Але якщо приділити трошечки часу і зазирнути в опис цього відео, аби перейти по посиланню на офіційну інстаграм-сторінку Xbox, можна отримати все це на 3 місяці безкоштовно. Підписка на інстаграм-сторінки Xbox та Нікаттіки, коментар під дописом в інсті з назвою гри, у яку плануєте пограти на свята, та тег на вашого друга. Зробили це і вуаля, ви претендент на підписочку. А якщо мучитесь питаннями, що пограти, погортайте сторінку Xbox. Там я розповідаю про купу різноманітних варіантів від вже знайомих нам ностальгуючих тайтлів до трендів 23-го року. Але не баріться, акція діє до 18 грудня. Вже наступного понеділка превеликий рандом обере переможця, а я назову його сакральне ім'я. Найгучніша ігрова нагорода The Game Awards відгриміла фанфарами минулого тижня. Я думаю, більшість з вас вже знають основні новини з церемонії, але я трошки понагадаю. Грою року стала Baldur's Gate 3, досить очікувана, хоча і поспішна, як на мене. Сподіваюсь, Larian все ж доведуть її до повноцінного ідеалу.
Ніл Ньюбон заслужено взяв статуетку за кращий перформанс Астаріона і впорався з подяками за лічені секунди, не повторюючи розлогу проповідь Крістофера Джаджа минулого року. З промовами взагалі все було аж дуже куцо, переможців постійно тихцем просили поспішати, і взагалі сумарно на сцені вони провели хвилин 8 з усієї трьохгодинної церемонії. Та й формат церемоніальності цього року також змінився. Більшість нагород навіть не вручили розробникам у долоньки, лише похапцем назвали номінації номінантів, оголосили переможців і проїхали. Як для свята розробників це занадто похабно, ну я так вважаю. І я от зараз поливаю брудом премію, але сама також дуже швидко вам назву переможців. Якщо вам цікаво, то краща ігрова режисура віддалася Alan Wake 2, так само, як і гра року з кращим наративом. І за візуальні ефекти також команда Сема Лейка повезла нагороду додому. Кращими музикантами цього року оголосили Final Fantasy 16, а от кращий аудіодизайн вирішили, що він у Hi-Fi Rush. Найкраща гра із важливим соціальним значенням, звісно, що інді, і це наразі Tchia. Краща гра, що розвивається і підтримується розробниками, Cyberpunk 2077. Останні патчі яскраво цьому підтвердження. Кращою інді-грою року стала Sea of Stars. Кращим дебютом – Cocoon. Краща цьогорічна мобілка – Honkai Star Rail. Статуетку за кращу кіноадаптацію взяли, звісно, що The Last of Us. Однак ні Белли, ні Тайлера Андерсона на церемонії не було. Кажуть, у нього занадто щільний графік. Гравці не голосували за Baldur's Gate як за кращу гру і краще ком'юніті. А взагалі хвіртка Балдура сумарно взяла близько 6 статуеток, ще й кращу підтримку аудиторії, кращу RPG і кращий мультиплеєр. В номінації «Краща VR AR гра» перемогла Resident Evil Village. Кращим бойовиком оголосили Armored Core 6, Fires of Rubicon, а The Legend of Zelda Tears of the Kingdom стала кращою екшн-пригодницькою грою, і це єдина нагорода Зельди за весь рік. Кращий файтинг Street Fighter 6, ну не Mortal Kombat у першому це давати. А для сімейних вечорів визнали кращою грою Super Mario Bros. Wonder. Можете рахувати, скільки разів я кажу кращий, і просто пити чарочку, серйозно. Статуетку в номінації кращої стратегії повезла до Японії Pikmin 4, а Valorant стала кращою турнірною грою для кібератлетів. Однак багато хто чекав TGA задля крутих анонсів, то чи ж були вони? Для мене моментом, коли я отримала найбільший спектр емоцій, став трейлер японської гри Кімура від студії Underface. Але найбільш вражаючим там був не сам анонс, а трейлер, в якому лунає трек «Зеніт» нашої співачки Онука. Звук списання грошей з карточки пролунав відразу після закінчення перформансу на екрані. Як то кажуть, продано. Принаймні, я точно хочу спробувати цю стайлову мішанину, навіть якщо треків Онуки туди більше не завезуть, і це був лише перформанс для виставки. Серед іншого оголосили про великий адепт у лавах Sega. Компанія ремастерить, ремейчить пачку своїх ігор, а саме Jet Set Radio, Golden Axe, Crazy Taxi та Shinobi задля осучаснення. God of War 2 отримає roguelike мод для постподійних пригод Кратоса. Геній сучасності, неймовірний, неперевершений, золото ігрової спільноти, діамант ігрового наративу і режисури, сонце красне всія геймінгу. Гідео Коджіма оголосив, що робить нову гру. Ні, нову форму медіа, як сказав сам Коджіма, прямо зі сцени. Називається це диво OD або OD.
Але деталей, як завжди, ультрамало. Однак це щось візуально передове з акторами і сильним задумом, який не відразу осягнути можна, адже божі задуми не осягнуті. Anyway, студія Arkane після не зовсім вдалого кооперативного Redfall повернеться до свого традиційного Immersive Sim, але цього разу про марвелівського Блейда. Однак розробники реалізують його історію в декораціях Парижу, і звучить це багатообіцяюче. Розробники Ori Moon Studios оголосили про нову гру No Rest for the Wicked. Виглядає заманливо, і якщо раптом хтось мене звідти чує, нам треба українська локалізація. І я серйозно. Меттью МакКонахі загубився у всесвіті Інтерстеллару і тепер може загубитися у всесвіті гри Exodus, sci-fi тайтлу, про який він розказував прямо на сцені. І представив це все власноруч і зіграє там також власноруч. Серед іншого були і анонси ігор, але на наступний рік. Однак, думаю, варто буде згадувати про них ближче до дати релізу або до більш якісніших трейлерів, і коли нам дадуть більше інформації, аби не просто от зараз вас дражнити тут. Дуже сумна новина. Зараз. Треба підходяща музика. Я вам про неї не розповідала, бо не хотіла піарити це в будь-який спосіб. Але була така собі гра The Day Before. Від неї штиняє смородом боліт, а самі жителі творці недокраїни називали її кращою за The Last of Us 2. Але ж ви почули правильно, гра була. Вона провалилася на виході. Критики розтрощили її в нуль, адже, за їх словами, це незрозумілий клон мішанина з Division, TLOU та російських амбіцій. Оцінки в неї дійсно рекордні, але з того боку, купа двійок та одиниць. Прямо як у того Вовочки чи Петічки, про якого вони постійно травлять анекдоти. Однак найприємніше навіть не провал гри, а закриття студії розробників. Так, через 4 дні після релізу, могли б уже хоча б 9 днів почекати, студія оголосила про закриття по причині недостачі фінансування. Ніби як весь дохід з того мізерного продажу копіпасти йде на погашення боргів перед інвесторами, а сама студія не може існувати далі, бо ні за що. Тож якутська студія припиняє своє існування. Бачите, не допомогла навіть крадена в Україні їхніми доблісними защитниками техніка. Там ще до релізу всі ЗМІ чітко фіксували крадіжку ігрових елементів з інших вдалих світових ігор, а дехто взагалі вірив, що гра не вийде взагалі ніколи. Однак так завжди буває. Робиш погано, отримуєш по шапці. А хочете, щоб таких новин було більше? Не купуйте російське, не грайте у російське, не підтримуйте російське і не дивіться, бляха, російське. Видавництво Мальопус невпинно несеться вперед з анонсами на наступний рік. Наразі вони вирішили потішити тих, кому вже трошки майже за 30, а саме любителів серії ігор Doom. Володарі Doom – бестселер про ігротворення культового шутера від Джона Ромеро та Джона Кармака та легендарної компанії ID Software. Про те, як два ентузіасти створили величну гру та поклали початок новому жанру, можна буде почитати вже наступного року. І як тільки відкриється передзамовлення, я вам точно-точно розповім. Обіцяю.
А найщиріші подяки й тьомчики хочеться передати постійним спонсорам цього каналу. Нос Джуніор, Андрія Лейді, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велент Перт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Зверой, Крапка, Крапка, GNC CHDS, Артем Вавіло, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденід Алод, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір Пантікрайзіс, Антон Еп, Дастін Гоук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест Герентіус, Айсіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастфолкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборона, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купир Малков, Віталій Коліяка, Влада Шуляк, Верволф Танда. Дякую вам всім і дякую тим, хто бачив це відео. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, будьте здорові, одягайте шапку, пийте теплий чай. Головне, бережіть себе і зі мною ще побачимось. Гарного вам вечора, приємного дня, смачного сніданку і взагалі на добраніч. Підписка. Підпис тут і підпис десь просто. Кращою інді-грою року стала Sea of Stars. Кращим дебютом – Cocoon. Краща новорічна... <clears throat> Господи, краща цьогорічна мобілка – це Honkai. Honkai.